Усім привіт, друзі! Сьогодні говоримо про ключові моменти у двох центральних поєдинках двох кращих топ-чемпіонатів, а також розберемо підсумки церемонії «Золотого м'яча 2022». Не тільки боротьбу за перше місце, а ще й остаточний рейтинг, плюс деякі основні номінації. Але перед початком випуску я хотів би нагадати вам про нову ініціативу від компанії Favbet. Щоб швидше наближати нашу перемогу, Збройні сили України повинні бути мобільними. І компанія Favbet допомагає нашим хлопцям з колесами. Як це працює? Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі, реєструйтесь, робіть мінімальний депозит, і частина від прибутку компанії буде направлена на закупку 10 машин для військових. Долучайся до збору і будь всередині гри разом з Favbet. Окей, давайте розпочнемо з матчу Ліверпуль-Манчестер Сіті. Ліверпуль іде в чемпіонаті дуже низько, по своїм міркам просто неймовірно низько. І тому Клоп розумів, що якщо ми зараз уже програємо лідерам там 10 плюс очок, то це ключовий матч осені насправді був для Ліверпуля, тому що якщо вони вдома не виграють зараз у себе на Енфілді у Манчестер Сіті, то команда, в принципі, може перестати вірити, що в цьому сезоні в АПЛ вона на щось буде здатна, тому що вони відпустять уже дуже далеко лідерів, і, в принципі, навіть не скільки важливі самі очки, скільки те, що вони вдома втратили свою непереможну силу. Тому Клоп був дуже скажений в цьому поєдинку. Він взагалі, в принципі, активний на всіх матчах, але тут він був просто лютий. Сам по собі матч був з явною перевагою Манчестер Сіті у двох третинах. Тобто вони забрали м'яч собі, вони добре починали, добре розвивали, але вже що стосується завершення, ну там Ван Дейк, і проти нього досить таки важко створити багато моментів. Сам Ліверпуль проб'є тільки два рази в площину воріт Манчестер Сіті за 1,5 години у себе на Енфілді. Тобто дуже мало, але в принципі все одно свої то декілька моментів вони знайдуть, а в матчі проти Сіті цього вже може бути достатньо. Глобально ці команди здатні зіграти будь-який матч дуже якісно. Що таке якісно? Якісно – це збалансовано, тобто немає ніякого там явного перекосу в атаку, явного перекосу в оборону, у вас завжди все збалансовано, тобто ви видаєте просто правильний футбольний матч, такий з академічної точки зору. Але це коли вони грають проти інших суперників. Коли вони зустрічаються між собою і, в принципі, там або Ліга чемпіонів іде, там якісь вирішальні стадії, тобто коли зустрічаються команди, які можуть зіграти дуже сильно будь-який матч, то тут наступає момент ризику. Вони починають показувати один одному, хто більше здатний ризикнути, щоб забрати перемогу в матчі проти рівного збалансованого по дефолту супернику. Щоб знайти вільний простір в матчі проти Ліверпуля, їх необхідно максимально швидко розвернути в момент їхнього пресингу на флангах.
І Ліверпулю ж абсолютно не обов'язково настільки сильно давити, настільки сильно інтенсивно закривати зону м'яча, коли вони грають свій такий стабільний, збалансований матч проти середнього суперника. Їм цього робити не обов'язково, але в матчі проти Манчестер Сіті, в матчах проти інших топових команд вони намагаються свою цю чесноту максимально гіперболізувати. І коли вони її гіперболізують, недоліки починають переважати, тому що простір відкривається ще більший. Так, ви більш інтенсивно давите на м'яч, але при цьому ви залишаєте більше вільного простору. Де Брюйне просто гуляв у цьому поєдинку. Холланд зробив висновки зі своєї першої дуелі проти Ван Дейка в Англії і в цю битву тестостеронів не ліз. Якщо Ліверпуль хотів показати свій тестостерон в командних діях, то Холланд, в принципі, від Ван Дейка просто відходив і йшов бити з-під Гомеса. В принципі, пробити з-під Гомеса – це задача, не зі складних для будь-якого нападника АПЛ. А у Сіті було інше слабке місце. Це надзвичайно висока лінія оборони, просто надзвичайно висока. Тобто це лінія оборони, яка і так знаходиться високо, але при цьому ще йде компенсувати простір за спинами півзахисників. Вони йдуть ще страхувати, вони йдуть ще вище. Це абсолютно не обов'язково. Ну, абсолютно не обов'язково робити такі ризиковані речі. Але ж Манчестер Сіті також хоче проти Ліверпуля показати максимум свого тестостерону. У другому таймі Клоп намагався пом'якшити свої проблеми, тобто він не намагався відійти від свого плану, від свого пресингу, наприклад, ні. Він просто дав завдання Ван Дейку працювати проти Де Брюйне, коли йде розворот Ліверпуля з флангу на фланг, точніше з флангу у середину на Де Брюйне, то Ван Дейк повинен був його зустріти, тому що немає ніякого сенсу залишатися в лінії оборони, тому що Холланд від нього тікає. Тобто проти кого буде боротися Ван Дейк? Ні проти кого. Тобто він пішов працювати вже проти Де Брюйне, але все одно він цю задачу не виконував. Тобто він не встигав заблокувати. В епізоді, де був забитий гол, гол, правда, буде відмінений через фол Холланда, але видно от цю роботу Клопа в перерві, да, що він поправив. Він поправив позицію Ван Дейка в таких епізодах. Але все одно навіть там Ван Дейк не впорався. Та й взагалі його, в принципі, непогано качали, коли Сіті переміщав м'яч із зони в зону, і Ван Дейк починав вибирати подвійні рішення. Оці, чи йому проти Холланда догравати, чи йому йти м'яч зустрічати. І в одному з рідкісних епізодів, коли Холланд переграв позиційно Ван Дейка, Холланд цей момент не використав. Тобто в сухому залишку Холланд не забив Ван Дейку, в першу чергу Ван Дейку, не скільки Ліверпулю, а Ван Дейку, у двох іграх із двох. Тобто починає викристалізовуватися перший англійський комплекс Холланда, і про це будуть багато говорити, тому що він поки що не може забити Ліверпулю. І з цією думкою йому жити як мінімум до квітня. Тільки тоді буде наступний матч проти Ліверпуля, якщо там не буде якесь пересічення ще в кубках. Ну, якщо Манчестер Сіті не скористався з перегибів у грі Ліверпуля, то Ліверпуль своїм шансом скористався.
Тому що ну, після стандарту як можна залишати тільки одного Канселу на своїй половині, який буде боротися один в один проти Салаха? Яким би Канселу не був швидким, яким би Канселу не був там розумним, позиційно міг би спрацювати непогано, але один в один. Це не обов'язково робити. Ну, от в принципі, не обов'язково. Тим більше на виїзді, на Енфілді. Ну навіщо так ризикувати? Ну і сама гра Канселу. В принципі, ситуація була нескладною. Треба було тільки вийти на м'яч і зіграти цей м'яч, який летить до тебе 60 метрів. Немає абсолютно нічого важкого. Треба було Канселу зустрічати м'яч у верхній точці, ну тобто виходити на нього головою, тому що Салах головою не грає. Ну, в принципі, не грає. Максимум, що може зробити Салах у верховій боротьбі, це сфолити. І Канселу це підходило. Треба було просто піти на м'яч, і там ти або його виграєш, або Салах на тобі фолить. Все. Ні, Канселу чомусь вирішив чекати і грати м'яч внизу. Ну, награв. Ось, в принципі, такий і є сенс цього поєдинку. Треба було скористатися недоліками в грі свого опонента. І ці недоліки, вони були продуктом того бажання показати свою силу, свій тестостерон своєму супернику. Ну, у однієї команди це вийшло, у іншої не вийшло. Але чи показує ця гра те, що Ліверпуль приходить до тями? Та ні, в принципі, не показує, тому що ну, не може Ліверпуль на Енфілді навіть там у другому таймі, коли Сіті треба забивати, володіти м'ячем, ну, скільки, 30% чи навіть менше 30%. Тобто команда грає другим номером на Енфілді, це не значить, що вона прийшла до тями. А я б хотів би сказати по цьому матчу інший висновок. Тому що якщо Арсеналу уже починає щастити, це дуже важливо, починає щастити, виривати такі матчі на таких складних стадіонах, як у Лідса, де тобі по ходу поєдинку не забивають пенальті, то я думаю, що Манчестер Сіті може і не отримати багато шансів на те, щоб наздогнати Арсенал. І чи потрібен був такий ризик? Це велике питання. Ліверпулю зрозуміло, у Ліверпуля це був ключовий матч осені. У Манчестер Сіті ні. Далі у нас Ель Класіко. В принципі, по очках тут перед поєдинком була рівність, мені здається. Інтрига була дуже серйозна, хоча, в принципі, ну яка інтрига, це тільки там початок чемпіонату, хто б не виграв, це б нічого не дало там значного у чемпіонській гонці. Але Ліга чемпіонів показала, що Барселона проти топ-суперників абсолютно повністю провалює перехідну фазу з атаки в оборону. І, в принципі, проти термоядерної атаки Реала, де Вінісіус зліва, Вальверде справа, це просто немало шансів знову не повторитись. Перший гол Реал забиває після цієї ж перехідної фази, вони починають свою атаку, Барселона починає сідати нижче, і спочатку один футболіст не гальмує Кроса, не забирає і не фолить. Ну окей, там був Рафінья. Рафінья скільки там м'ячів за свою кар'єру відібрав? Ну, не дуже багато. Пропустимо, нехай. Але далі Бускетс. І Бускетс також не відбирає м'яч у Кроса і не фолить. Ну, точніше, він там намагається, але він так сильно не хоче отримати жовту картку, що в принципі все одно Кроса випускає. І тут дуже важливо.
Один не забирає, не фолить, інший не забирає, не фолить. А в цей час лінія оборони Барселони залишається високою. Тобто, або ви вже відбираєте м'ячі і фоліть при такій лінії оборони, або якщо вже ви тільки можете затримати суперника, то в цей час, поки ви затримуєте, поки там Бускетс намагається якось завалити Кроса, але без жовтої картки, лінія оборони повинна падати. Тобто вона отримує час, поки йде там боротьба, лінія оборони повинна падати, тому що Вінісіус уже набрав швидкість. Тобто ви або забирайте і фоліть, або біжіть назад. А коли ви не робите ні те, ні інше, ну то зрозуміло, чим це все <laughs> повинно було закінчитись. В той же час Барса знайшла слабке місце в обороні Реала. Так, воно існує і воно, <laughs> здається, постійно потрапляє сюди на огляди. Як тільки ми говоримо про матч Реала, в принципі, про Карвахаля я згадую, тому що Карвахаль, очевидно, ну, перестає тягнути топ-рівень. Там після останньої важкої травми він перестав тягнути топ-рівень. Але Анчелотті дуже сильно хоче йому допомогти і хоче все-таки використовувати його досвід у грі в обороні, але фізики трохи не вистачає, тому <laughs> він ганяє Вальверде по всій бровці, щоб Вальверде забирав у Карвахаля половину роботи, щоб він його страхував у ширині і щоб він там зустрічав першим суперника, який атакує з флангу. А Карвахаль уже буде, по суті, захищати на півфланг. Але ж з іншою половиною роботи Карвахаль не справляється. Тобто він не встигає зустрічати в прийом, не встигає там атакувати зі спини, потім кудись тікає зі своєї позиції, також не встигаючи нікуди, просто взяв і побіг. Але ж Вальверде страхує його тільки в ширині, Вальверде не робить за нього всю роботу правого захисника. Тобто не можна так просто брати і покидати позицію Карвахалю, навіть коли там є Вальверде, який його підстрахує. Але Карвахалю просто пощастило, що Левандовський не пощастило. Далі знову Барселона і її лінія оборони. Я, звичайно, розумію, що Хаві багато взяв від Гвардіоли, абсолютно правильно зробив, але що Гвардіола проти Ліверпуля, що Хаві проти Реалу, не те, що там допустили одну таку саму помилку, просто вони занадто сильно ризикують. Багато сучасних тренерів дуже сильно ризикують. А знаєте чому? Тому що треба себе показувати. Треба виділятися на фоні інших, і через це ти від своєї команди часто вимагаєш просто неможливих речей. Ну, що Пеп залишає одного гравця проти Салаха один в один в глибині, що у Хаві захисники не страхують того одного, хто залишається один в один проти Вінісіуса. Ну, тобто, я розумію, що така напівпозиція, хто там був, Роберто чи хто, якщо така напівпозиція, вона логічна, коли м'яч закритий. Окей. Тобто, коли там іде пресинг, суперник розвертається обличчям до своїх воріт, іде там розворот через захисників, тоді така твоя напівпозиція, вона є правильною. Але коли м'яч відкритий, ну підстрахуй свого захисника, сядь з ним в лінію, щоб ви були вдвох проти одного Вінісіуса, тим більше, що у вас є в складі Ерік Гарсія. Просто шедевральний центральний захисник, який може там головою виводити суперників один в один. Страхуйте, чому ніхто не страхує? Тобто це вже такі вимоги до гри в захисті, що, ну, я розумію, що футболу потрібна видовищність, ну, але ж не такою ціною. Ну і, в принципі, оцей гол, який забив Вальверде, це ж повне повторення голу Чалханоглу в матчі проти Інтера, в першому матчі проти Інтера в Лізі чемпіонів. Тобто, коли Барса настільки високо, а потім її змушують бігти обличчям до своїх воріт, нічого не робіть, просто дайте їм на паніці забігти в свої ворота і просто відкрийтесь у другу лінію атаки, в 14-ту зону. Відкрийтесь, отримайте там м'яч, пробийте. В чому відмінність голу Чалханоглу від голу Вальверде? Правильно, тільки у прізвищах тих, хто ці голи забивав. Багато, ви знаєте, топ-клубів, які можуть, так скажемо, уже більш-менш стабільно пропускати однакові голи. По центральним півзахисникам Барселони, в принципі, говорити вже немає ніякого сенсу, тому що треба просто почекати, коли Бускетс поїде кайфувати в США наступного літа. Я так розумію, що до тих пір Хаві хоче його використовувати, ну окей, але ж при грі на оборону першим із центру поля, хто там швидше добігає до своїх захисників, є Дембеле. Не центральні хави, а Дембеле добігає. Ну і Ерік Гарсія, він доки не покрутить свій потрійний аксель, суперника не зустріне. Ну, звичайно, як ти його зустрінеш, коли тобі треба спочатку якось розібратися зі своїм тілом, куди його повертати, а там уже йде удар по воротах. Так, там був офсайд, Барсі пощастило, і Еріку Гарсії пощастило, але в принципі це просто ще один момент, який дуже наглядно показує проблеми Барси і в перехідній фазі, і в принципі все, що стосується оборонної фази. Проблем дуже багато. Доки там Крістенсена немає, Араухо немає, ну, біда, біда. Але все-таки в атаці вони це слабке місце Реалу добили, тому що Карвахаль знову забув випити таблетки, кудись побіг, і Вальверде його не зміг підстрахувати. Проскочили Вальверде, і Реал таким чином забрав, я б даже сказав, Карвахаль забрав сухе класіко у Андрія Луніна. Ну, не можна так помилятися позиційно. Зрозуміло, що була спроба у Барса навалитись, і це зовсім убило будь-який баланс у їх грі. Це нормально, бо це вже була кінцівка, 2-1, треба було щось вирішувати. Плюс Вальверде відчував на собі провину за все-таки цей пропущений гол, тому що його рідко коли так обігрують один в один, і він побіг відпрацьовувати. Дотягнув м'яч аж до пари захисників Барселони, а коли ти туди дотягуєш м'яч, нічого більше не роби, Ерік Гарсія все зробить сам. Ну, оці рапіри в обороні, оці шлагбауми, ну це все досить дивно. Ну, погодьтеся, досить дивно, тому що От дивишся на Еріка Гарсію, його вели в Манчестер Сіті, ну його вели у футболі, де не було майже таких моментів, коли тобі треба перехідну фазу, бігти, обирати швидко позицію. Ні, він там пасував м'яч, давав на Де Брюйне і забував далі про гру. Окей, але тут, коли треба працювати на позиції справжнього центрального захисника, виконувати справжню цю роботу, великий об'єм, то ми ж бачимо, що немає ні фізичних даних, ні швидкої реакції. Тому що там уже Родріго прибрав м'яч під себе, уже все він його накрив ногою, і Ерік Гарсія ще не пішов у відбір. М'яч прибирається, але Гарсія до сих пір бачить його на цьому місці і просто наступає на ногу. Ну це окей. Висновки напишіть самі. Що це таке? Просто от за рахунок чого Ерік Гарсія може стати сильним захисником, центральним сильним захисником. Пуйоль був також невисоким, але там фізичні дані, там швидкість реакції. А тут такий недопуйоль. Тер Штеген намагався спровокувати Родріго на удар в лівий від себе кут, тому що став не по центру, спровокував, але до м'яча не дотягнувся. Хаві, звісно, повернув Барселоні впевненість, повернув очки в матчах проти більш слабких команд. Це було найголовніше, тому що коли Барса впала в період, коли вони просто от їхали на виїзд в Ейбар і жодної впевненості на перемогу. Ну, от як буде, так і буде. Або там Сосьєдад, тим більше, це взагалі щось страшне. Ну, я умовно, я просто там не пам'ятаю результатів, але я пам'ятаю, як Барса їде на виїзд і без перемоги, їде і без перемоги. Зараз Барса забирає там очки, забирає перемоги. Але ж Ліга Чемпіонів, от матч проти Реалу показав, що без балансу у грі результату не буде в великих, великих матчах. Або без підбору кадрів під такий ризикований футбол також перемог не буде. Хаві дуже хоче себе показати як агресивний менеджер, прогресивний, дуже сильно давить на м'яч і атакує великою кількістю гравців, але баланс поки що відсутній. А Реал забирає це Ель Класіко і їде забирати призи на церемонію «Золотого м'яча». Давайте відразу з головного. Те, що Карім Бензема коли-небудь у своїй кар'єрі зможе виграти «Золотий м'яч», я про це навіть не те, що не думав. Це, в принципі, виглядало неможливим. Просто неможливим. Тому що даних для «Золотого м'яча» у нього не було. Ну, якщо ми оцінюємо тих, хто отримав золоті м'ячі, зрозуміло, Месі, Роналду, феномени, і тих, хто дуже близько претендував, Ін'єста, Снейдер, Рібері, там було видно, що люди, за рахунок чого вони взагалі роблять різницю. За рахунок чого робить різницю Бензема, не видно ніяк, не було видно ніколи. Але Оце його перехід у пізню стадію кар'єри, коли він прибрав абсолютно усе непотрібне зі своєї гри, залишив тільки правильний свій досвід, залишив тільки найкраще з того, що він робив до цього, і не розпилявся на якісь різні речі, а просто робив те, що необхідно, це, я вважаю, один із найкращих переходів у пізню стадію кар'єри. Коли ти додаєш, додаєш і додаєш. Це було сильно, правда. Я визнаю, що я взагалі не міг подумати, що колись Бензема буде претендувати на золотий м'яч, бути у п'ятірці. Ні. Але він його виграв. Але на мою думку, ви це знаєте ще по коментарям в моєму телеграм-каналі по ходу плей-офф минулої Ліги Чемпіонів, якщо ми відштовхуємось від того, що золотий м'яч має отримати гравець Реалу, як команда, яка виграла Лігу Чемпіонів, то це має бути тільки Куртуа. Тільки Куртуа. Тому що тільки він один тримав максимально високий стабільний рівень у всіх матчах. Тільки він один. Тільки він один зберігав Реал в матчах проти Челсі і Манчестер Сіті, коли Реал мав вилітати з Ліги Чемпіонів і не було б ніякого золотого м'яча у Бензема, я думаю, напевно. Не було б золотого м'яча у будь-якого гравця мадридського Реалу, тому що вони мали вилетіти від Челсі. Куртуа тягнув все, що він там пропускав, і він тягнув скільки міг, щоб все-таки залишити шанси для Реалу. І в обох матчах, що проти Челсі, що проти Сіті, голами Реал рятував не Бензема. Голами рятував Родріго. І в фіналі забив не Бензема, забив Вінісіус. Він отримав цю нагороду більше як вожак Реалу. Вожак, справжній, крутий вожак, але не головний герой. Але конкурентів у нього не було в цьому році. Тобто не було такого, як раніше, да, що тут не було свого Снейдера, не було свого Рібері, не було свого Ін'єсти, коли весь світ бачив, що золотий м'яч вручають не тому. От не тому є гравець польовий, який заслужив більше. А тут єдиний конкурент у Бензема, не дивлячись на те, що Куртуа зайняв тільки сьоме місце в підсумковій таблиці, він був єдиним конкурентом у Бензема, якщо логічно розібратися і об'єктивно дивитись на картину. Тобто, коли твій головний конкурент – це воротар з твоєї ж команди, ну, в принципі, воротарям золоті м'ячі не дають. Куртуа правильно сказав після церемонії, що ну, що ще повинен зробити воротар, який в одне лице, це абсолютно об'єктивно, в одне лице зробив Реал переможцем Ліги Чемпіонів. Ну, він зберіг їх мінімум двічі в плей-офф, і у фіналі він їх зберіг. Ну, от він каже публічно, що ще має зробити воротар, щоб потрапити хоча б в трійку, ну хоча б, щоб отримати якесь визнання. І він абсолютно правий. Мане, Де Брюйне, Левандовський, які зайняли друге, третє, четверте місце, вони не були своїми такими Снейдером, Ін'єстою і Рібері, тому що вони не виграли там ні Лігу Чемпіонів, ні чемпіонат Європи, ні чемпіонат світу, нічого вони не виграли міжнародного.
Але хто був кращим у Реалі, це питання. І це розуміє й сам Бензема. Бо він так дуже скромно отримував цей золотий м'яч і сказав, що цей золотий м'яч є також і колективним. За це респект. Тому що він розуміє насправді, що відбувалося з Реалом у минулому році, і хто там, і як, коли, кого рятував. Тобто він сказав, цей золотий м'яч є і колективним, що ще раз підкреслює його роль у Реалі. Це дійсно вожак, і тут питань нема, респект великий. Але як йому далі тренуватися і грати в одній команді з воротарем, який публічно сказав, це не там десь комусь, а публічно сказав на весь світ, що я мав би отримати, що ще зробити, щоб отримати його, або хоча б потрапити в трійку. Це, в принципі, може бути якоюсь проблемою, хоча, Ін'єста з Месі якось же грали далі, тому тут я, можливо, трохи перекручую. Найкращим воротарем, звісно, став Куртуа. Ну, це та сама історія, що і з Левандовським там перед цим, роком перед цим, коли йому віддали усі нагороди, найкращий нападник, найкращий те, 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 але золотий м'яч не віддали. Взагалі скасували. А навіщо ці всі нагороди, коли ти розумієш, що ти мав отримати золотий м'яч? По кращим молодим я, в принципі, не розумію тільки потрапляння в трійку Камавінги, наприклад. Ну ні. Ну, поки ні, я вважаю. Габі зрозуміло, Мусіала зрозуміло, Камавінга не знаю. Там єдина причина, чому він там, те, що він француз, можливо, якось так. Найкращим клубом був визнаний Манчестер Сіті. Правила, насправді, цієї номінації досить прості. Є 30 номінантів на золотий м'яч, і у якого клубу найбільше номінантів, той і рахується найкращим клубом, бо дав сюди найбільше номінантів. В принципі, все дуже просто. Але Тоні Крос вирішив накинути трохи на вентилятор і записав у Твіттері фразу, типу, «Мадридський Реал – третя найкраща команда у минулому році». І задає питання Тоні Крос до керівництва Мадридського Реалу. Типу, у вас як, все нормально, хлопці? Все нормально, Реал Мадрид? Що нас ставлять на третє місце в цій номінації? Але ж Тоні Крос не знає навіть правил цієї номінації. І що найголовніше, він пише, що Реал Мадрид визнано третьою найкращою командою року. А там визначався найкращий клуб. Ну, це трохи різні речі. Це не про результати команди, не про гру, тут не про трофеї. Інколи футболісти такі футболісти. Ну, а що стосується остаточного розподілу місць у цій тридцятці, то, в принципі, що можна сказати? Ну, ми всі розуміємо, що все, що нижче третього, четвертого місця, це вже, в принципі, все однаково. Це просто список номінантів. Там їх якось розподілили. Але все одно, так, можна сказати про позицію Кріштіану Роналду, що він 20-й.
Можна згадати те, що, в принципі, він хоча б тут є, а Ліонеля Месі взагалі немає. І абсолютно справедливо, бо минулий рік був просто жахливим для нього. Не можна після такого року навіть додавати Месі у цей список, і це було справедливо. Я думаю, що в цьому році, по тому, як ідуть зараз справи, він потрапить знову, він повернеться в топ-30, але, ну, хоча б якась справедливість існувала. Але ж там можна дискутувати про позиції. Кейн, наприклад, нижче Влаховича, ну, не знаю, ну, досить дискусійно, або там є ще деякі місця спірні. Але, в принципі, от я за Влаховича зачеплюсь, тому що, ну, в принципі, людина ще нічого не показала взагалі. Ну, от, в принципі. Але він вище, ніж Бернардо Сілва, вище, ніж Кіміх. Мені здається, що це ще одне підтвердження того, що журналісти, які голосують за цих футболістів, дають їм бали, вони в більшості випадків орієнтуються там на кількість хештегів у Твіттері, наприклад, про гравця, аніж про його реальний рівень. Ну от я реально, якщо брати Влаховича і оцей його перехід в Ювентус, і там відразу швидкий гол Вільяреалу в Лізі Чемпіонів, там скільки пройшло секунд, і Влахович, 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 і Кіміх. Ну що про Кіміха писати? Кіміх просто топ. От просто стабільно неймовірний топ. Те саме і Бернардо, стабільний топ. Влахович нестабільний і поки не топ, але він вище, ніж вони. Оце і весь рейтинг на золотий м'яч. На цьому все. Дуже дякую за увагу. Надіюсь, вам сподобалось. Прокоментуйте обов'язково свої думки, напишіть і про золотий м'яч, і про Ель Класіко, і про матч Ліверпуль-Манчестер Сіті. Ну, як завжди, ви знаєте, грайте у футбол.
Make you change.